Як заробляти в інтернеті? Ось такі суми. Це тільки з однієї сторінки. І ви зараз будете в шоці, але це я заробив з Фейсбуку. І це ніяка не брехня, не маніпуляція. Я тут нічого не буду не продавати, нічого. Я це безплатно взяв, безплатно дам. У мене це виходить, значить, це може вийти і в кожного із вас. І перше, що у вас повинно бути, це сторінка Фейсбука. Звичайна сторінка. Просто ви, коли заходите в настройку самої сторінки, ви повинні переключитися перше. Це на професійний аккаунт. Там буде пунктик, просто переключитись на професійний обліковий запис. Друге, ви постійно повинні викладати якесь відео. Викладаєте, викладаєте, викладаєте. І вам потрібно, згідно правил Фейсбука, вам потрібно мати 8 тисяч підписників. І потім ви подаєте заявку на монетизацію. Ви продовжуєте також виставляти відео, і воно вам буде монетизуватись. Але це не потрібно переставати робити, тому що знаєте, як вони платять? Вони платять так: от місяць пройшов, і вони тільки в кінці наступного місяця заплатять вам за попередній місяць. Це я вам так до того, що якщо ви там місяць проснімали, вам наче насчитало, воно нічого не прийшло, це все ерунда. Прийде через місяць, не треба опускати руки. Чесно, я просто випадково на цю професійну панель попав у Фейсбуці, і я просто побачив, що у мене там висить 800 доларів. А я їх не можу, я не о, де вони? Я почав просто, вот это, там є інструкція, от дивіться, оце інструкція. Вам треба там определенное количество відео в неділю виставляти, вам треба оцей челендж проходити. Це раз в неділю йде цей челендж. І за проходження цього челенджу, за кожне відео вам буде начислятися определенна сума. І в кінці місяця вона буде підраховуватись. Так що, ну, все у ваших руках, все дуже просто. Якщо ви щось не розумієте, можете в коментарях писати. Я на цю тему ще буду вам записувати відео, тому що я вже скільки 4 чи 5 місяців, я приблизно 25 числа я получаю виплату з однієї сторінки на Фейсбуці. Так що давайте, давайте, давайте. Деньги зарабатывать, ребята.